Доброго дня, дівчата. За піцу, до речі, проплата не пройшла, я не знаю. Мене визвали тільки що з цього АТБ, коротше. Фух, з тої планети летів, коротше, я не знаю, чуть не вбився. Кажуть, проблема капець, там дівчинка, я не знаю, щось намутила з цією проплатою, я не знаю, що вона намутила, що зробила. Не пройшла проплата, каже, я не знаю, на таку суму там огромну, що там, каже, все, закриють це багадільню цю зразу, бо мене по мелочам не турбують взагалі. Прийшлося, не знаю, рішати цю проблему. Як поки вас знайшов, я не знаю, вже пів Вінниці облітав. Ну, я не знаю, щось не пройшла проплата, не знаю, чи ви картою розраховували, чи налічкою, чим ви розраховувалися? Налічкою, так? Да? Та я не знаю, може у вас це гроші, а де ви гроші, може, напечатали десь, я не знаю, де ви їх брали взагалі? Не скажіть тільки, що заробили, бо не повірю. Скажіть, що це, і надрукували, чи в когось взяли, чи позичили, де ви взяли? Угу. Все зразу не буває, давайте кажіть конкретно. Ти в шоці, то поки можеш там подумати, що сказати, давай кажи ти в нас сама активна, піцу береш і не платиш, так що давай розказуй. Надрукувала, я розумію, що надрукувала, то добре, що ти ділов навертіла, крутіла.
Вже піцу ховає.
О, це капець. За каву я не знаю. От, до речі, знаєш, за каву мені ще не дзвонили. От мені цікаво, позвонять. Я думаю, далеко не відходити, бо ще за каву позвонять, то я не знаю. То прийдеться знову вертатися. Це ж, ну, сидів з дівчиною, відпочивав нормально. Там вже все складалося як треба. Ні, мене визвали за якусь піцу. Треба з тої планети летіти, блін, щось шукати. Ну, якісь приколісти чи що, блін, за піцу. Я думаю, я не знаю, що з тобою робити, бідолашна ти. Ну, блін, ну що, от, що скажеш з тобою робити? Як нічого не треба робити. Ну, ти не знаю, навірно, прийдеться ще раз проплатити. Скільки ця піца стоїть, я не знаю. 1 гривню? Йо-моє, за такі гроші мене ще з тої планети ніхто не визивав, блін. Ужас, просто я не знаю, що робити. Ну, ладно вже, я бачу, з вас тут толку нема, що взяти, прийдеться самому заплатити за вас. Ну, що робити, бо поки з вас щось.
Супергерой, це нове задання.
Да, полетіли. У!
На лавочке сидят, попробуй. Если сразу удалять, бачиш.
А що?
А чого ви не знімаєте? Давай, кончені. Давай це попробуємо. Якщо відішью, то тоді.
Та це щас стіночно пиздіти хуйня.
Чи все.